Ми, як опозиція, приїхали до Чернігова. Ми були і хочемо передати вам вітання з Тернополя і Львова, з Житомира і Вінниці, з Харкова і Полтави. Ми проїхали половину України. Вчора були тільки в Черкасах. Це день Чорнобильської трагедії, день Чорнобильської катастрофи. Кожен з нас хоче висловити щиро і відверто, який наш план дій. І я хотів би зараз надати слово тій людині, яка представляє Чернігівщину у Верховній Раді України. Народний депутат України від партії «Удар» Сергій Аверчук.
Сергій Аверченко, партія «Удар» Віталія Кличка, народний депутат України. Шановні друзі, доброго дня вам! Шановні друзі, віками, століттями український народ боровся за свою незалежність. Тисячі, сотні тисяч, мільйони українських патріотів поклали своє життя на плаху свободи та незалежності України. Ми боролись, і ось сталося. І як казав Тарас Шевченко, і на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син, і буде мати, і будуть люди на землі. Слава Україні!
Дякуємо Сергію. Дорога громада, а зараз я хотів би надати слово представнику тієї опозиційної сили, яка також тільки-но вперше зайшла до українського парламенту. Це народний депутат України, уповноважений по Чернігівській області від Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Руслан Марцінків.
Слава Україні! Шановні земляки, мені як уродженцю міста Бобровиця Чернігівської області дуже приємно сьогодні бачити цей велелюдний мітинг, всупереч тому, що влада сьогодні не пускала автобуси, навіть придумала те, що на ремонт стали наші електрички. Ми сьогодні приїхали з усюд, щоб показати цій бандитській владі, що українці, чернігівці сьогодні не будуть терпіти ту наругу, яка відбувається в нас на Чернігівщині. Закривають школи, закривають лікарні, закривають дитячі садочки, знущаються сьогодні з нас, З наших батьків, з наших бабусів і дідусів. Дійшло до того, що в місті Ніжині закривають в центрі міста школу і, вдумайтесь, хочуть зробити замість школи конюшню. Ми приїжджали з народним депутатом України подругою Іриною Фаріон і не можемо терпіти сьогодні це знущання, коли наші українські школи, наших українських вчителів, лікарів сьогодні ожебрачують. Тому ми сьогодні прийшли, щоб на нашій благородній священній чернігівській землі, яка породила крутянців, яка виховала такого генія українського націоналізму Миколи Міхновського, щоб сьогодні звідси почалося велелюдне повстання. Ми не будемо мовчати цій донецькій банді, яка сьогодні знищує малий і середній бізнес, який збагачує наших батьків і наших, дає роботу нашим дітям. Ми сьогодні не будемо терпіти того, що сьогодні новітні латифундисти, які захопили землю, сьогодні знищують наших селян, не платять паї, знущаються через юристів і підкупні суди. Ми сьогодні разом скажемо, цю банду потрібно послати геть. Тому ми, незважаючи на різні політичні кольори, прийшли сюди, щоб спільно сказати: банду Януковича у відставку. Тому ми разом з вами сьогодні прийшли і будемо не тільки тут, в Чернігові, а й в інших містах збирати велелюдне віче для того, щоб сказати: ні, ми терпіти не будемо, бо ми є козацького роду і ми є славні предки Миколи Міхновського і бійців Крут. Слава Україні!